Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас павербанк від компанії Atria, модель WPD 160 SB. 160 натякає на його потужність у 160 Вт. Ємність 30 тисяч мАч. Поставляється ось такі фірмові коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Кабель зарядки Type-A на Type-C. Павербанк. Гарний форм-фактор, скоріш за все, тут акумулятори 21700 стоять. Інструкція українською мовою. І, напевно, гарантійка. Детальніше розглянемо сам пристрій. Корпус у нього повністю пластиковий, фронтальна панель глянцева, півпрозора. Збоку є кнопка, яка вмикає дисплей. Павербанк приходить заряджений на 50%. Логотип Atria і надпис. Це на одній з бічних граней, і він такий рифлений. Знизу немає ніяких елементів. На цій бічній грані також пусто. Ззаду у нас є характеристики, можете ознайомитись. І, до речі, характеристики написані українською мовою, величезний плюс. Так, і найцікавіша панель, верхня. Тут у нас два USB-C роз'ємчика і один USB-A. Купити Атрію по найкращій ціні допоможе є-каталог. Заходимо в розділ з павербанками, в підборі параметрів пишемо назву бренду, а саме Atria. Натискаємо кнопочку «Підібрати». Бачимо, є-каталог знайшов три моделі, і середня з них це якраз наш піддослідний, ціни від 2000 до 3900. Можемо подивитись характеристики, а також відсортувати від найдешевшої до найдорожчої ціни. Розміри: 59, 47,9, 153 мм. Вага 508 грам. По класиці перевіряємо протоколи швидкої зарядки, але хочу зауважити, що дисплей показує не тільки рівень заряду, а також напругу і силу струму споживання. Давайте подивимось USB-A роз'єм. Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP 12 В, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0 12 В, 3.0, Type-C номер 1. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 В, Battery Charging, Samsung AFC 12 В, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0 та 4.0. VOOC Dash Warp не підтримується, Pump Express не підтримується. Другий Type-C. Type-C номер 2. Або мій тестер глючить, або щось я не розумію. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3 20 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Пульсації на потужності 100 Вт складають 86, 82, 84 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%. FNB 58 показував в другому Type-C порті лише 10 Вт потужності. Насправді тут її значно більше. Бачимо, що електронне навантаження без будь-яких проблем знімає 99 Вт. 98,5 Вт знімаємо з другого Type-C роз'єму. І підключимося в перший Type-C зарядним пристроєм на 140 Вт.
Кабель в мене 100 ватний, тому більше ніж 100 Вт тут не буде, але і таке обмеження є в самому павербанку, тому це не буде слабким місцем. Бачимо, що потужність виросла вже більш ніж 50 Вт і продовжує рости. 89 Вт показує мій кабель на зарядку, і при цьому з другого Type-C ми знімаємо майже 99 Вт. Імітуємо те, що в нас зникло світло, але навантаження не перезавантажилось, все працює безшовно. І це чудово. Давайте поставимо на зарядочку його і задіємо ще один роз'ємчик. Type-A. Підключаємося в Type-A роз'єм. От навантаження вимкнулось, але пристрій все одно бере заряд. Скоріш за все, тут у нас два контролера, один на другий Type-C і на Type-A роз'єм, і окремий контролер на Type-C номер 1. Тобто ми можемо повноцінно заряджати швидкою зарядкою два пристрої. Або три пристрої, а при цьому один буде заряджатися швидкою зарядкою, а два інших на напрузі 5 вольт. Atria повністю заряджений, будемо проводити тест ємності, але перед початком перевірте, чи ви підписані на канал, поставте вподобайку та напишіть будь-який коментар. Так. 98,5 Вт знімаємо з павербанка. Закінчився тест ємності, він тривав 56 хвилин, було віддано 93 Вт години енергії з заявлених виробником 111 Вт годин, що склало 84%. Наскільки швидко він відновить свою ємність. Він розряджений до нуля, ставимо його на зарядочку. Бачимо, що вона розпочалась. На годиннику 6 година 40 хвилин, засікаємо. Менше 2 годин знадобилося павербанку для того, щоб зарядитись від 0 до 100%. При цьому до 80% він зарядився трішечки більше, ніж за 1 годину. До висновків почнемо з мінусів. Вони не критичні і суб'єктивні. Мені не подобається глянцева напівпрозора ось ця передня панель. Я вважаю, що вона швидко втратить свій вигляд, покриється мікроподряпинами, і вона чудово збирає відбитки пальців, і вам постійно прийдеться її протирати. А також хотілося б, щоб корпус був не пластиковий, а металевий. У всьому іншому чудовий девайс з безшовною наскрізною зарядкою, тобто він може бути використаний в якості імпровізованого ДБЖ для ваших роутерів, оптичних перетворювачів чи камер відеоспостереження. Також чудовий коефіцієнт корисної дії, 84% павербанк віддав з заявлених 111 Вт годин. Без будь-яких перегрівів на потужності 100 Вт, і це також величезний плюс, тому що багато є павербанків, які заявляють там величезну потужність, а при цьому з одного порта при 100 Вт потужності не можуть працювати, тому що перегріваються. Тут проблем не було і нагрів складав приблизно там 40 градусів. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до спільноти Edelweiss Test в Telegram. Всі посилання, як завжди, в описі відео.